Всім привіт, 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 привіт. Як і обіцяв, сьогодні на запис пішла гра Woohoo Gaming проти ThunderTalk. В першу гру не дивились. Ну як, я подивився, там два нуль, і два нуль було дуже жорстке. Ніколи не здогадаєте, що Fish Gaming перемо... Ну, Fish Gaming перемогли J-Team з рахуночком два нуль. Зараз у нас Woohoo Gaming проти ThunderTalk. Ну і поїхали дивитись. Fearless Draft нагадує, що ті чемпіони, які зараз будуть відіграні, на наступну гру будуть вже заблоковані. Ну і виходить так, що максимальна кількість а, ігор е, три, на Best of три йде, і виходить так, що на третю гру, якщо гра затягнеться до, до повної серії, в бані будуть вже тридцять чемпіонів, двадцять відіграних за першу гру і десять з банів, які будуть. Хеймердонгера у нас беруть, з Кайсу забанили. В першій грі Кайсі не бу... Кайси не буде, Мордекайзера, Орна і Крокодила теж не буде в першій грі. Скоріш за все, і в другій не буде. До, до третьої можуть дожити. Хоча Мордекайзера можуть випустити вже і на другій грі. Лілія відкрита, відкрита Єва, но беруть Фіору. Зері відкрита. Зері поки що ніхто в пріоритет не забрав для себе. Хеймердонгер дуже сильний зараз. Всі намагаються його собі забрати. Дивно, що вирішили Ясуо забанити, а Хеймера залишити відкритим. Зараз хто потрібен? Я б Браума брав би проти ну, Хеймера і яку-небудь Акалі вирішили. Шаобай на Акалі буде. Так, що у нас? Жигант, Кратус, Зет, Шаобай і, і Шиночок. Проти Клауда, Юрки, Єю, Іксмі і ем ікса. Беріть Джарвана. Я не здивуюсь, якщо він з'явиться. Тут я взагалі не здивуюсь. Тан-тан-тан-тан-тан-таран-та-тан, тан-та-тан, тан-та-тан, тан-тан-тан. Думають. Галіо Камілу беруть, окей. Ну тут Джарвана вже не візьмеш. Хоча Джарвана в саппортах, з іншого боку, у вас Галіо саппорт. Разом з Камілою. Негідники. Акалі. Я не бачу, хто буде підсилювати це все поки що. Якщо я бачу Woohoo Gaming, а, ось кого вони взяли на, під... на підсилення. Взяли Вайт з мінус Сталяша, окей. Є Ренгар. Ренгар напроти Вайт теж непогано стоїть.
І в композицію вписується як брузер, як A D Damage, він ну, можна забрати. Так, це буде Галіо Езріаль, я вже так бачу. Судя по бану Наутілуса, Ксіна забанили. А правильно, вони Вай показали, не показали цього. Вай показали і забанили лісників. Якщо так подумати, то три лісника в бані зараз знаходяться у команди. Від команди Thundertalk. Зараз будемо дивитися, як воно далі піде. Езріаля собі забрали, от негідники. Кажуть, ви там Наутілуса банили. Дякую, дякую, дякую. Ми візьмемо собі Езріаля. Що, що будете робити далі? Зері треба брати. Зері непогано стоїть, плюс є Каміла з Галіо, можна, то можна розіграти. Єдине, що проблема, це Акалі і Вай. Там он Зері шає. Ну, Зері беруть, так. Да. Я просто знаю азіатів, вони полюбляють грати через Зері, тому... Ну, тут два вон вибори було, або Зері, або Шая. Шаю вирішили залишити проти Кайси, коли будуть грати. Чисто skill-based matchup. Ну ні, який Лісін? Вам Лісін не потрібен. Лісін в Вай взагалі нічого не робить. З новими предметами Вай набагато сильніше за Лісіна стала. Ну, знов таки, це Азія, тому... У азіатів Лісін це топовий чемпіон, і команда Т Т передрафтила просто. Тут такий передрафт в Уху Геймінг пішов, що я не знаю, як вони будуть вбивати Маокая. Ну, в принципі, тут байдуже. Тут всі будуть летіти або в Нухеймера, або в Зері. Кого першого побачать, туди і полетять. Ладно, чекаємо, поки йде завантаження. Можливо, тут буде трохи невеличкий цей. Цей той, який той. О, поклон, кулачком вдарились, кажуть. Обіцяв туфлі. Ладно, двадцять четвертий рік, це останній чемпіонат, наскільки я розумію. Ні, ну да, виходить, це останній турнір у двадцять четвертому році, який йде. Там у нас чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня буде ще... Там зараз ідуть регіональні турніри по Wild Rift між країнами, но я не знаю, кому писати, щоб їх ну, прострімити, ну і там не цікаво насправді.
Там буде не цікаво, тому я туди і не дивлюсь. Краще подивитись, ну, Китай, тут хоча б ну, сильні гравці грають і цікаві драфти можуть бути через ну, Fearless Draft. А от дивитись національні ліги, ну, поки що немає сенсу ніякого. Там буде ще в грудні, ну, турнір європейський, але там два дні всього лиш. Там топові команди будуть грати між собою за призовий фонд з загальною сумою п'ять тисяч євро. Все, у нас гра розпочалась, Єйо полетів на дракончики, каже. Три дракончика за волосся Хеймера взяли і, і понесли. Зараз Хеймер почне ключами розводними кидатись. Акалі стоїть. Зет непогано грає. Скайфе... А, так, Скайфейла тут немає. Тут у нас є Жиганчик. Шаобай непогано теж розіграв. Вибиває з ем ікса флеш. ем ікс підставився дуже сильно. Ну як же Єйо розіграв тільки що. Просто бімбочку дав і все. Ну а тут Зері. Зері лутається, одразу по Фіорі розіграли. У Фіори пів хп нема, пластинку зрізали. Дві пластини зрізали, да, виходить? Три залишилось, да, майже дві пластини з'їли. На свапі, а що в нас знизу? Ну, знизу теж повинні були дві пластини з'їсти. Ну, Зері, Зері отримує предмети, якщо Зері нафідиться, то як же буде боляче. Ще одна пластинка все ж таки уходить, намагається розіграти Юрій. Юрій каже, ну давай, стрибни ще раз в мене, давай. А тут три пластинки зібрали, Мікс через те, що отримав багато демеджу знизу, вирішив прогавити майже три пластини. Ось знизу отримав, на міду отримав багато демеджу, і зараз бачите, що відбувається просто мінус три пластини на користь тандертолків. Джарван, звонять колокола. А. Прикол. шістсот хп, п'ятсот дев'яносто дев'ять хп у таверці залишилось. Зараз буде свап, Вай підходить, це буде тавер... Ні, да, це буде tower dive, слухайте, по Еміксу. У Вай є ульта, зараз просто з ульти може розіграти. Ні, вони вирішили спочатку зламати вежу, а потім розіграти вже по... через ульту Шаобея. Шаобей навіть ульту не використовував, каже, ладно. Вежу забрали і все. Ульту притримаю. А там, да, на ульту, ну, Каміла могла від'їхати дуже далеко і не встиг би підійти. Хоча там п'ятий на третій рівень Камілу можна було просто дайвити. У Езріаля все є, і стрибочок, і все. Злякались. Ну, судячи по всьому, просто злякались, не знали, де знаходиться Лісін, щоб не була бійка два в два. А, і все. І, і далі поїхали. Поїхали далі.
Без ботів вирішили Трініті одразу ваїти. Я, я зазвичай беру ну, киянку, боти і далі Трініті рашу. Тут Вай вирішила триста голди не витрачати одразу, шиночок добрати собі і поїхати. Мені не подобається на цьому турнірі єдина річ, що після дев'ятої хвилини ми не побачимо цю плашку з предметами. Я не знаю, чому так вирішили, але там до дев'ятої вона ще з'являється, зникає, після дев'ятої, типу, вважають, що постійні бійки, щоб не закривати, не зачиняти ц-, екран, камерамен просто прикриває, ну, прибирає цю плашку і на цьому все. Бійка, ой-ой-ой, як же боляче. П'ятий є у Юрі. Юрок каже, я готовий. В принципі, готовий битись. По А Д трохи більше у Зері буде, ніж, ніж у Езріаля. Но Езріаль стакає краплю собі. Езріаль краплю настакає, прийде потім з Манамуном, скаже, пацани. Манамун то, то круто, подивиться на мене. Саплінги закидаються. Ну і це те, про що я казав, що тут ну, прям відчувається передрафт, ну і все. Тут, тут ульт на ульт розмінялись і флеш вибили ще з Каміли. Каміла далі проти Фіори буде стояти? Що, знову вирішили побитись? Ні, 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 ні. Ну тут Ізріаль цей набиває дуже багато кушками. Хемір красень, пробиття першим айтемом бере собі, каже, ну давай. Ну давай пограємо. Т Т поки що попереду, але вони попереду через те, що зняли п'ять пластин і вежу забрали першу. На жаль, вуху так само не можуть зараз зробити. Ну, тандертонки вони повинні перемагати, виходить. Я не бачу, як. Ну тут Зері потрібно скейлити, а ну Зері нічого не може зробити. Лісін перший раз побачив. Я перший раз побачив, що Лісін щось зробив. Вгадала Зері. Ні, тут в п'ятьох віддають Лісін. Да я казав про це, що Лісін поганий вибір. Вай, ви Вай бачили, взяли Лісіна на що, я не зрозумів. Там в ліс є чемпіони, які б гарно б зайшли.
Мінус Зері. Зері ховається біля стінки і йдуть допомагати. Якщо б допомога не, не прийшла, то Ношин би забрав би Зері. Міняється recall. Ну і на цьому якби все. І Вай ще забрала ще один об'єкт собі. Тут і передрафт, і... Тут, ну, до речі, той же самий ну, Джарван був би набагато профітніший за Лісіна. Є єдина, он єдиний варіант, який я бачу, це просто забрати Лісіна на другу катку, щоб не було Каміли, Лісіна, Зері і Хеймер <laughs> у ворогів на другу, на другу гру. Типу, Fearless Draft це Fearless Draft, так само потрібно розуміти, що можна першу можна програти, але не вибити з гри насильних чемпіонів, щоб на ворогам не досталось. А далі просто розіграти. Ой, п'ять колобків прилетіли, майже таверка впала і просто зараз доб'ють. Вай пішла синя обкрадати, побачили шиночка, Іксмі, і Іксмі каже: пацани, ну а, а що поробити? Тренера, а, а як ці срані грати? Вони всі стрибучі, в них багато контролю, що мені робити? Я, я взагалі нічого не можу знайти собі. Нащо ви мені Лісіна дали? Ну, я кажу, от Ренгар був би непоганий. Да, там були б цаплінги, але цаплінги вирішуються. Цаплінги можна не вирішити буквально амарантом або через цей момчик собі взяти. Але, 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 самі бачите, що відбувається. Зараз таверку знесуть. Там же Акалі, правда, підходить. Акалі може відпушити. Побачили Акалі, на Акалі виходять. Що там. А, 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 остання хвилина, коли нам показують, що в кого є, у нас, ой, Каміла тут тисячу програє, у Каміли нічого немає, вони так і не знищили вежу. Подивіться, як, як тандертолки одразу приїхали, просто побачили, що вежа запушується, і пішли. Вежу не бажають віддавати. нуль нуль за дев'ять хвилин, жодного вбивства. І Т Т поки що грають на, іде... на ідеальну гру. Не втратили жодного об'єкта, не віддали жодного кіла.
Тачанку поставив, Тачанка б'є по Хеймеру, одразу вихід пішов. Taunt гарний від... А і все. Ось, ось, ось воно вам. Ось про що я казав, що ну, ну, ну от ви взяли. Да. А далі, а хто буде допомагати? Фіора, репост поганий дала, зараз Фіора може вмерти, але тут зрізається ще й Галіо. Bounty система увімкнулась для команди Вуху Геймінг, но бачите, що відбувається. Шилди не, не зна... Ладно, shield врятував тільки що. Тільки що цей shield дуже сильно врятував Камілу. Першу вежу все ж таки продала Вай. Ну, Вай каже, я проти Зері якби очкую. Зері є Зері, вона може просто ну, вкрасти мій shield і вбити мене одразу. Тут ось вам Лісін. На відстань двох флешів просто Маокай полетів. Коко Галіо забрали. Ой. Ні, тут, походу, два нуль буде. Т Т дуже обережно будуть грати, вони заберуть Нашора, з Нашором відкриють сторону, відійдуть, заберуть ще одного Нашора і лише тоді завершать гру. Це в нас десь до п'ятнадцятої-сімнадцятої хвилини буде гра йти. Вони і так її вже перемогли, але ризикувати вони не будуть. Якщо б вони б таверку б не віддали, я ж кажу, це була б ідеальна гра для них. Врив пішов, намагається розіграти. У нас вмирає. Хто вмирає? Маокай вмер, да, Маокай, походу, вмер. Розміняли Маокая на дракона, але нічого страшного в цьому немає. Головне зараз, ну, зараз таверки не віддавати, щоб вийти вперед по грошах дуже багато. Так, по два предмети у лісників, по, по півтора у топерів. Да, ну, он Фіора на шматок попереду йде. Хеймердонгер через Океаніду пішов. Там у Акалі вже два предмети, Акалі каже. Ну. Мені це влаштовує, в тебе є один такий utility предмет, а в мене два предмети на, на damage. По шинку грають, намагаються розіграти, тікає, Фіора втече. Маокай каже, пацани, я підійшов, все добре, давайте, поїхали.
Що у нас Фіора буде пушити? Фіора Каміла буде пушити, а вся інша команда зараз буде танцювати біля Нашора. І якщо хтось піде одразу зупиняти Фіору, то чотири в три буде бійка, і ця бій... А, там... Ні, я помилився, слухай. Вони просто йдуть рашити Нашора. Мають vision, Акалі в спині сидить, Акалі ніхто не бачить, її лише зараз просвітили, Акалі буде ж намагатись когось знайти. Вона Хеймера намагається знайти, щоб Хеймер нічого не міг зробити. У нас тут бійка пішла, і знов вмирає Фіора. Зері робить kill! Ну там kill в kill, ну Зері вбила Фіору, Фіора вбила Зері, Акалі стріляє, Акалі, Акалі була в спині. Її просвітили, але вирішили на неї не звертати увагу, Акалі забрала Хеймера і на цьому якби. Taunt дуже гарний від Галіо, Зет намагається вийти, Зета заберуть. Зета заберуть, но Езріаль, Езріаль каже, давай. Берг, double kill для Езріаля. Нашик впаде? Та повинен. Зараз С підійде. Кра... Ну, Кратос підійшов, каже, я богів ламав, і вуху геймінг теж зламаю. Розійшлись, Фіорка зараз одразу сяде, я так розумію. Ось, ой, ось чому я казав, що, ну, тут... <laughs> що Лісін нічого не може зробити. Та взагалі нічого не може робити Вай. Йому потрібно йти попереду, але попереду він ніяк не міг іти, тому що там всі стрибучі і всі самі можуть розвернутися, тобі ще по обличчю надавати. Насувати і все. Взагалі Вай дуже гарний, він зараз чемпіон, один із самих сильних для, для лісників. Taunt в жоньку і ульта одразу пішла. Езріаль вийшов, Кратос каже, пацани, пацани, ну, то, ну все добре. Все добре. Зараз Зет підійде. У Зері ульта завершиться. І, в принципі, все. Ульти нема, поїхали. Шаобай знайшов Лісіна. Ну, і це хто? І це що в нас? Мінус Каміла повинна бути. Каміла закриває Зета і вмирає. Закрила, вмерла. З ульти Зет виходить. Сам в жоньку ховається. Дефають midlane вежу, але там Вай зверху йде, ламає.
Не віддефали. Вай каже, я пішла ще один сайт зносити. Мінус mid, мінус топ. Ладно, mid поки що ще живий, не вистачило трохи кріпчиків. Ну це шелда, нема, все тут. Всім дякую за увагу, всім до побачення, як то кажуть. Ще один kill зробили. Ще один kill зробили, ну тут бачите, що відбувається. Два в один розмінялись зараз. Т Т виходять, ідуть, забирають третього дракона для себе, отримають душу. Це Frozen душа, да, виходить? Зараз подивимось. Я просто не розумію, хто перший, хто другий. Воно зазвичай біля центру перший дрейк, і... але може і зміщатись. Зараз подивимось, як... який дракон буде, яка душа буде. Мікс поруч знаходиться, Вай прибігла. А, Вай мертва. Вай мертва і Лісін мертвий там. Це smite війна, хто краще кнопки прожме. Да, біля центру виходить у нас душа, і це Фрозен. Ой-ой-ой, Кратуса забрали! Один в один розмінялися. Ну, душу дракона забрали. І там тридцять п'ять секунд Кратус встигне підійти. Вуху геймінги на Нашорі будуть першими, але у Вуху зараз по цей паверспайки починаються. Вже Юрі починає дамажити боляче, зараз почне ще й Хеймердонгер дуже боляче пробивати. Єдина проблема це, ну, все ж таки Лісін, який майже нічого не робить. Від нього зараз вже лише його цей інсек підкинути. Видати контроль в тімфайті або і, і швидко вкинути ворожого нукері в свою команду, щоб його забрали. Гра цікава. О, як же боляче Акалі робить! Зед, ти що? Зупинися! Зед далі пішов. Ось вам підбійка, таунт, по Зеду намагаються розіграти, Зед ховається в жоньку, Зеда вже рятує Маокай, Маокай тут. Котиків викликав, каже, пацани, ось котики, давайте. І шинок проти, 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 проти Галю нічого не може зробити. Репост там блочить damage, намагається дограти по Клауду, Клауд виходить. Іксмі, що ж ти зробив? Віддали Фіору, забрали Нашора, і з цим Нашором вони зараз підуть завершувати гру. В принципі, все те, що я і казав, до сімнадцятої хвилини гра не завершиться, от на сімнадцятій за... А, тут ще і Елдер Дрейк якраз таки ресетається. Фіора під цього Елдера підійде. Погано, мені здається, Маокаю не потрібно було, щоб Маокай сідав. Краще б Фіору посадити, але Фіора не така страшна.
Но вирішили просто, ну, давити на мозок зараз. Що ми, мол, можемо спокійно йти, намагатись завершити гру, а ви, ну, нічого за це не зробите. Флеш, ось тут гарний kick, Жонік, нема, нагадую, но Зет виходить. Гарна ульта у Зері, ну Зері роздамажується, перший kill зробила Зері. Вай виходить, і це, слухайте, а це Елдер Дрейк зараз для команди Вуху Геймінг. Вони нікого не втратили і забрали Кратуса. Я про це і казав, що, типу, не треба було Маокая. Ну, Маокай гарно сейвить. Всі вриви в вас він зупиняє. Кратос хоче Елдера. Кратос каже, без мене Елдера не забирайте, будь ласка. Лісін? Ой, тут Акалі заходить в спину. Не може нікого вбити, ховається в туманчики. Юрі знайшли, Юрі майже забрали, но Юрі виходить, і там shield дуже гарний. Догорі, допалила все ж таки. Ignite від Фіори зробив свою брудну справу. Мінус Клауд. Іксмі зараз теж заберуть. Ух, пощастило, засайдстепав. Хеймердонгер вмер. І навіть без Елдер Дрейка команда Тандертолків виходить вперед з рахунком один нуль в цій серії. Вітаємо ТТшників. Ідуть, ідуть на два нуль у груповому етапі. Поки що йдемо на перерву. ТТ перемогли Кібестів два нуль. Но Вуху Геймінг дали їм бійку. Слухайте, Кібести так не бились, як Вуху Геймінг зараз. Но Вуху Геймінг теж не хоче йти з рахунком один один. Вони зараз так кажуть нас, в принципі. Нам не потрібно. Якщо вони програють два нуль, у них буде мінус один point. Якщо вони зіграють два один, то в них буде нуль поінтів, і вони залишаться на четвертому місці. Їх ніхто поки що не, не потривожить. У, у фішів мінус один. Ну, фіші вже тут десь знизу знаходяться. Завтра Нова Кібести ж грають, да? Ні, вон завтра Рівери Кібести і Вейба Нова. От завтра буде вирішатись, хто буде лузерами. Кібестам завтра потрібно вигравати два нуль, щоб вийти з нульовою статою, щоб в центрі закріпитись. Ладно, поки що йдемо на перерву. Всім пока, побачимось вже там трохи, трохи пізніше.